Гра для дошкільнят в країні звуковичків. Умови гри. Звуковички – це носії та хранителі звуків, які живуть у країні слів. Для того, щоб знати, як звуть звуковичка, який він береже звук, слід подивитись на його портфель. Кожен звуковичок береже в своєму портфелі слова, але так сталося, що деякі слова вони розгубили. Давайте допоможемо їм скласти слова в їхні портфелі. В портфелі живуть лише ті слова, в яких є звук, який написаний на портфелі. Отже, розпочинаємо. В портфелі живе звук М. Цього звуковичка звати М. На малюнку ми бачимо метелика, мишу і капусту. В яких словах ми чуємо звук М? Правильно, метелик, миша, капуста. В словах метелик, миша є звук М. Вони перші. Метелик, миша. Так, молодці. Є звук М в метелик і миша. А в слові капуста немає звука М. На портфелі зображена буква С. С. Звук С. Бачимо на малюнку сонце, сир і миша. В слові сонце і сир ми чуємо звук С. Сонце. Перший звук. Сир. Перший звук. А в слові мишка звуку С немає. Молодці, дітки! Наступна картинка. Крокуємо далі. Отже, на портфелі ми бачимо букву К. К. Отже, звук К. Квітку ми бачимо на малюнку, котика і машину. В яких словах живе звук К? Так, квітка, кіт. А в слові машина звуку К не чуємо. Давайте перевіримо. Квітка. Перший звук К. Кіт. Перший також звук К. Машина.
В слові машина ми звука не чуємо. Отже, в портфель ми кладемо слово квітка і кіт. Молодці, дітки! Ось звуковичок із портфелем, на якому зображена буква Л. Звук Л. І бачимо малюночки лелека, лисичка, вовк. В яких словах ми чуємо звук Л? В слові лелека ми чуємо на початку слова лелека і всередині лелека. Ось ще є в нас лисичка. Чи знаходиться тут звук Л? Правильно, він на початку. Лисиця. Вовчик намальований що у нас? Ану, давайте скажемо. Вовк. Правильно, молодці. Тут звука Л немає в цьому слові. Отже, до портфелика ми кладемо лелека і лисиця. Наступна картинка. В наступній картинці ми бачимо звук на портфелі звук В. І намальовані картинки риба, відро, вікно. Отже, давайте ми з вами скажемо, де є звук В, у якому слові? Риба, вікно, відро. Правильно, у слові вікно є звук В і у слові відро також є звук В. Молодці. Так, він знаходиться на початку слова вікно, відро. А у слові риба звуку В немає. Наступна картинка. На портфелі зображена буква Н. Н. Отже, дивимося, які в нас є малюночки. Ножиці, ноти, а також курча. У якому слові є звук Н? Правильно, ножиці, нота. А у слові курча звуку Н немає. Отже, у портфель ми кладемо ножиці і нота.
А курча ми не кладемо, тому що тут немає в цьому слові букви та звуку Н. Так, молодці. Наступне зображення. На портфелі зображена буква З. Давайте подивимося, чи є слова, у яких є звук З. Зуб, зірка, зебра, слон. Отже, зуб. Правильно, тут є буква З та звук З. Зірка також є звук З. Зебра також є звук З. І слон. В цьому слові немає звука З. Отже, у портфель ми кладемо зуб, зірка, зебра. Молодці, малята! Які ви у мене молодці! Отже, наступна картинка і у портфелі в нас буква Т і звук Т. Отже, чашка, бант, гелікоптер, тигр. У яких словах є звук Т? Чашка. Тут є звук Т? Ні, немає. Молодці. Бант. Так, тут є звук Т. У цьому слові є звук Т. Гелікоптер. Так, молодці. Тут є звук Т, і він стоїть майже у кінці слова. Тигр. Так, тут звук Т стоїть на початку слова. Отже, які ми е, слова покладемо у наш портфель? Бант, гелікоптер і тигр. Йдуть у портфель, а чашка залишається. Молодці, малята! Наступне зображення. На портфелі зображена буква Б і звук Б. Барабан, телевізор, сова, баран. Отже, які слова підуть у портфель? Давайте ще раз. Барабан.
Телевізор, сова, баран. Так, слово барабан. Тут є два звука Б на початку і всередині. Телевізор немає. Правильно, молодці. Сова також немає звука Б. І баран. Так, молодці. На початку слова стоїть звук Б. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу. До зустрічі!